Доброго ранку, любі діти! На вулиці панує осінь, на деревах жовтіють листя, накрапає рясний дощик, збираються і відлітають в теплі краї пташки. А на людей чекає багато турбот. А яких саме? Давайте з вами пригадаємо за допомогою чарівної книги осені. Отож, сторіночки книги погортаємо і про осінні турботи пригадаємо. І дорослі, і малі виходять в парки, сквери і садки та збирають опале листя і згрібаючи їх у великі-великі купи. Діти, а скажіть, чи можна спалювати листя? Так, звісно, робити це суворо заборонено, адже це шкодить і природі, і людям. У лісах вже багато грибочків. Діти, а тут подумайте, чи всі гриби можна збирати? Як ви вважаєте? Ну, звісно, ні. Треба пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби. Тому, діти, перш ніж грибочки збирати, треба про них все-усе знати. В садочках достигли фрукти, яблука, сливи, груші. Їх треба скоріше позривати на зиму. А також потрібно доглядати за гіллям, зайве спиляти, навколо дерева обкопати, щоб дощова вода і талий сніг напували коріннячко. На городах також роботи вдосталь. Потрібно старанно попрацювати, всі овочі зібрати, з городу позгрібати, щоб земля відпочивала. І наступного року щедро уродила. Восени ще саджають нові дерева на зиму. Поки природа буде спати, корінці посаджених дерев зміцніють, наберуться сили, і весною молоде дерево буде радувати всіх. Не менше роботи і в полях. Потрібно зерно зібрати, змолотити, борошно перетворити. І щоб в прилавках і в магазинах весь хліб був смачненький, свіжий і духмяний. У мамі бабусь роботи теж вдосталь. Треба з овочів запаси зробити, з фруктів компот та варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Восени мають усі добре працювати. Та й не забувайте відпочивати.
Діти, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Так, про осінь. Тож запам'ятайте, що ж роблять люди восени? Так, збирають врожай. І овочів, і фруктів, і зернових. А скажіть, чи можна палити листя восени? Звичайно, ні. Воно дуже шкодить здоров'ю людини і самій природі. На цьому наше заняття завершилося. До побачення! Гарного дня!